Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами про особливих дітей з точки зору психології і з точки зору езотерики. Мене звати Лана Рейс, я психолог і психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Давайте почнемо з аутизму. Аутизм – це захворювання нервової системи, яке супроводжується відставаннями у розвитку. По статистиці на сьогоднішній день кожна сота дитина у світі має діагноз аутизму. І ця статистика щороку зростає. Що ми можемо сказати з приводу, чим відрізняється аутизм, розвиток аутистичного спектру і синдром Аспергера? Всі вони мають схожу симптоматику, але рівень прояву симптомів буде різний. У аутистів все ж таки симптоми більш серйозні, більш потужні і глибокі. А у розладах аутистичного спектру або синдром Аспергера симптоми помірні. Декілька років я працювала як психолог саме з дітками з особливими потребами, і декілька років працювала у Міністерстві здоров'я та освіти, де ми теж вивчали, консультували, оцінювали, досліджували діток з особливими потребами і працювали з їхніми родинами, з їхніми сім'ями. Тому досвіду у цьому питанні в мене достатньо. Що я хочу сказати? Безумовно, дуже важливо саме на перших роках життя дитини помітити ці симптоми і звернутися до спеціалістів, оскільки час працює на вас. Чим раніше ви почнете допомагати вашій дитині, тим швидше вона почне адаптовуватися та отримувати необхідні навики соціалізації. Якщо ми поговоримо про спостереження, як все ж таки помітити ці симптоми і що має на такий перший погляд вас, можливо, збентежити, можливо, просто ви маєте задатися запитаннями певними, але що саме і як саме проявляється у дітей з аутистичним спектром? Дітки не встановлюють зоровий контакт, вони люблять певні монотонні рухи. Тобто, можливо, щось стукати, можливо, бігати. Рухи можуть бути різні, але саме монотонність. Мовлення відсутнє або є певні відставання у мовленні. І вони не реагують часто на звуки. Інколи навіть батьки думають, що є певні проблеми з слухом.
Такі дітки начебто живуть у своєму власному світі. Вони не шукають друзів, вони не створюють ніякі соціальні контакти. Вони ось замкнені і їм добре з таким от своїм власним світом. Часто вони не люблять дотики, вони не люблять гучні звуки, їм дуже важлива рутинність, систематичність, те, що вони добре знають, те, до чого вони звикли. Спалахи гніву можуть спостерігатися, і вони мають досить звужені інтереси. Тобто їх не цікавить все, що ви їм пропонуєте. Однак в певних окремих галузях або якісь певні області, предмети дійсно викликають у них багато захоплення, і я б навіть сказала, можуть проявлятися здібності, таланти і високий інтелект. У світі ми знаємо багато видатних людей, які мають синдром Аспергера або розлад аутистичного спектру, які геніальні. Це і музиканти, і художники, і математики. Тому, що я хочу запропонувати і рекомендувати батькам? Звертайте увагу саме на сильні якості вашої дитини. Ці сильні якості допоможуть у майбутньому інтегруватися у суспільство і реалізуватися в тій чи іншій сфері. Розвивайте те, що подобається дитині, і заохочуйте її здібності і таланти. І друга порада – безумовно, спробуйте подивитися на світ очима вашої дитини. Часто батьки намагаються, щоб дитина стала схожою на інших дітей, або робила і відповідала саме так, як це роблять дорослі. Але це, звичайно, не працює в таких випадках. Тут дуже важливо, щоб батьки змогли відчути, подумати і взагалі дивитися на світ так, як це бачить їхня дитина. Тоді ви налагоджуєте контакт, тоді ви краще розумієте вашу дитину, і у вас виникає певна взаємодія, яка допомагає у таких ось щоденних якихось битових питаннях. Далі, хочу сказати, що в езотериці до таких дітей теж є особливе ставлення, і їх називають кристальні діти. Кристальні діти, вони миролюбиві, чутливі, ласкаві, щирі, емпатичні, інколи трохи повільні, навіть флегматичні. Однак в той же час у них дуже багато схильностей до технологій. Вони дуже добре в них розбираються, швидко їх освоюють і проявляють багато інтересу. Як правило, кристальні дітки, вони все ж таки інтровертовані, але в той же час в них часто є певні екстрасенсорні здібності.
Наступний дуже розповсюджений синдром – це у нас дефіцит уваги, або інколи ще кажуть гіперактивність. Вони трохи відрізняються між собою, але давайте я загально спробую вам пояснити і описати. Простими словами, це коли активність перевищує норму. Частіше це зустрічається у хлопчиків, ніж у дівчаток, і по статистиці 9% населення мають дефіцит уваги і гіперактивність. Як відрізняються ці діти, як їх можна побачити і які в них особливості? Вони, безумовно, дуже активні, в них є певна така збудливість, вони непосидючі, і їм складно концентрувати свою увагу на протязі довгого часу на якомусь об'єкті чи предметі. Спочатку вони кажуть, а потім думають. Інколи трохи можуть бути інфантильні, чутливі і дуже харизматичні та веселі. Які поради в мене для батьків, у кого гіперактивні діти або є дефіцит уваги? Дуже важливо все ж таки зберігати нервову систему в більш-менш спокійному стані. Тому все, що збуджує нервову систему, треба або мінімізувати, або взагалі уникнути. Тобто поменше відеоігор, поменше фільмів, екшенів і побільше ігор на свіжому повітрі, і дуже допомагає спорт. Якщо ви думаєте, на який кружок або секцію віддати дитину, моя порада – це буде футбол, баскетбол, можливо, пінг-понг, теніс, тобто все те, де треба концентрувати свою увагу на об'єкті. І друга порада, безумовно, фокусуйтеся на успіхах і досягненнях вашої дитини. Мотивуйте дитину і заохочуйте її. Це можуть бути і іграшки, і поїздка кудись у улюблене місце, і зустріч з кимось. Тобто мотивацію обирайте самостійно, але це дуже важливо для дітей з дефіцитом уваги і гіперактивністю. В езотериці таких діток називають діти індіго. Вони йдуть проти системи, вони ламають шаблони, вони виходять з рамок, вони протестують, вони не люблять нічого, що їх от начебто має обмежити. Тому в них дуже сильна сила волі, сила духу, вони креативні, надзвичайно креативні. В них добре розвинута інтуїція, вони комунікабельні, добре встановлюють контакти із людьми, із тваринами, із рослинами. І взагалі вони досить цікаві по життю люди.
Якщо ми вже говоримо про езотерику, я хочу сказати, що бувають діти райдужні. Райдужні діти почали приходити в наш світ лише останні декілька років. Вони, як правило, приходять у благополучні сім'ї, в них майже немає карми, вони дивляться на світ з великою довірою, з великою любов'ю, і навіть у назві райдужні ви можете відчути певний їхній настрій. В них є певні екстрасенсорні здібності, але їм важкувато адаптуватися у сучасному світі. І лише ось зараз почали приходити так звані алмазні діти, і вони ще будуть приходити у майбутньому. Це дітки, у яких немає негативних емоцій. Вони приходять у родини, де батьки вже високоразвиті, тобто вони мають високий духовний рівень. І ці дітки роблять все з такої божественної любові, з найвищих таких якостей, як доброта, радість, любов. Їм теж складно у трьохвимірному світі, але вони, саме вони, от наші дітки майбутнього, поки їх дуже мало. І яка ж місія у особливих дітей? В першу чергу їхня місія – навчити нас любити безумовно. Тобто ми любимо не за оцінку, не за гарну поведінку, не за досягнення, а без умов. Далі вони нам допомагають розширювати нашу свідомість, виходити з певних обмежень, з певних рамок. Вони змінюють наше мислення, вони змінюють наші твердження і, звичайно, дають нам новий досвід. Якщо ви батьки особливих дітей, тут важливо прийняти, не боротися, не звинувачувати, а саме прийняти. І от коли приходить це відчуття прийняття, то тоді і відкриваються нові можливості, нові спектри можливостей для ваших дітей. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю миру, здоров'я, добра і до нових зустрічей. Па-па!